Ігор Валентинович, доброго дня. Завершився матч восьмого туру з харківським «Металістом». Коротко поділіться враженням від сьогоднішнього поєдинку.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим ЗСУ, що вони боронять нас, і ми маємо можливість грати в футбол. По грі, ну, одне непогано, що зіграли на нуль. Це єдине, що там радує. А, ну, по грі то ми очікували, що, ну, достатньо така хороша команда «Металіст», обучена і достатньо непогано вони там провели останні ігри і контрольну гру з Минаєм виграли 3-0. Так що, ну, готувались ми до цієї гри. Погано у нас сьогодні виходило це креатив попереду. Мало моментів ми создали, так що, ну і реалізація. Не вистачає нам футболіста, який би, ну, там, розпорядився м'ячом в штрафній площадці.
Скажіть, відсутність Юрія Потімкова, наскільки мені відомо, дуже серйозна травма і на тривалий термін часу вибув.
Так, Юра на тренуванні там, на рівному місці порвав крести, так що треба буде робити операцію. Так що ми йому бажаємо скорішого одужання. Це такий для нас важливий футболіст, ну, як і всі. Так що у Клімова температура, у Жори, так що хай видужують.
А таке ще питання. Клімов пропускав сьогоднішній поєдинок через стан здоров'я. Я так розумію, що ви задоволені повністю грою Романа Льопки, який сьогодні
Ні, ну, Рома молодець, ну, все-таки він досвідчений футболіст, так що ми розраховували на нього. Він сьогодні показав, що він воротар.
сухий матч для будь-якого голкіпера, кліншит – це дуже багато.
Так. І він молодець, він нас повиручав, так що ми дуже задоволені, що його і підписали, так що в цьому плані немає ніяких претензій. Ну і я хочу сказати, що футболісти все-таки вони хотіли виграти, але сьогодні щось, якісь тяжкі, ноги тяжкі, треба буде переглянути нам. І...
Це можна назвати не фартом?
Ні, ну який не фарт? Ні. Треба переглянути, напевно, тренувальний процес, як немножко там додати навантажень, щоб трошки легкості нам додало.
А відчували те, що суперник пропустив минулий тур через міжнародну паузу, у них 4 чоловіки викликались до збірної.
Та ну ні, ну я думаю, що ні, це не впливає на це.
Попереду в команди два виїзди до Кам'янця-Подільського і до Волочиська.
Ну, так, зараз нам Предстоїть гарний виїзд до Епіцентру. Там така хороша команда. Вчора, програючи 2-0, да, зіграли в нічию. Ну, це тому треба готуватися до цієї гри. І я думаю, що підготуємося і думаю, дамо бій Епіцентру.
Андрій Анатолійович, доброго дня. Завершився матч восьмого туру. Які у вас враження від сьогоднішнього поєдинку і чи задоволені ви результатом сьогоднішнього матчу?
Доброго дня. Дякую за запитання. Не завжди виходить то, що там задумали, але наполеглива праця та бажання рано чи пізно все рівно призводять до позитивного, положительного результату. І в нашому становищі, якраз, якщо брати друге запитання, нічия у сьогоднішній грі, думаю, це позитивний результат, тому що нам бали край важливі, тим паче, що грали сьогодні на виїзді, один з лідерів, який, мабуть, має якісь задачі на сезон, там підвищення чи що, але в нас є свої задачі, тому думаю, що ми задоволені результатом.
Скажіть, Алекс Чудомера і Віктор Ян, бразильський легіонер, навіть не потрапили до заявки на сьогоднішній матч.
У Віктора,
Це травми чи просто не потрапили до заявки?
ні, Віктор захворів там, за день буквально до від'їзду. Там проблеми, температура і десь, мабуть, щось з'їв не то. А у Алекса травма там коліна, і він на обстеження приїхав раніше, чим команда, до Києва. Зараз дізнаємось у доктора, у нього, як він.
Таке питання. Міжнародна пауза, коли ви пропускали матч з Прикарпаттям, вона, скоріш за все, пішла на користь команді.
Ну, взагалі плідно попрацювали, зіграли товариську гру з Минаєм. Декількох гравців подивились на майже, ну, може, незручних позиціях, але це все призвело до того, що сьогодні ми можемо не тільки казати, що задоволені, ну, результатом, але й грою наших гравців.
Що ж, дякую вам за конструктивну розмову. Бажаю вам, щоб матч відповідь ми вже зіграли в Харкові на Металіст Арені, арені Металіст.
Ми тільки на це і сподіваємось.
І щоб ми найскоріше повернулись додому.
Харків — це завжди з нами, завжди він в нашому серці. Ми дуже переживаємо за нього. Також і от напередодні матчу там дуже хвилювалися за те, що там було, відбувалося. Але ми з ним всюди.
Дякую вам, дякую. Успіхів у матчі з Хустом.